І так, ранок, неділя, іду в справах, все готуюся, підготовка йде повним ходом, але паралельно, поки ми чекаємо на одобрення, є робота тут по місцю. Все, я переїхала на нове місце проживання. Можливо, воно буде в мене тимчасовим місцем проживання, але я вже тут осіла, слава Богу, з речами питання закінчено. Готуюся. Трошки важкий був цей тиждень, морально, емоційно, але вихід ми знаходимо. Вихід я знаходжу в подорожах. Вони мене відволікають, вони допомагають думати. І, до речі, подорожі навіть невеликі, місцями України, наприклад, яка зараз в мене планується. Ці подорожі, вони допомагають і формувати бюджет, контролювати бюджет, в чомусь собі відмовити заради отих емоцій, які от я вже в майбутньому чекаю. Тож, отак. Всім доброго дня, мирного дня, всім миру, любові.